Замки Поділля – кам'яні і дерев'яні, шляхетські і громадські. Усі часи вони захищали цей край від навал, вони були прихистком для селян і вони створювали нову, абсолютно невідому досі нам замкову кухню. Відродженням подільської замкової кухні сьогодні почала займатися ресторація «Південна Брама» у всій її різноманітності, тому що насправді подільська замкова кухня багато чим відрізняється від традиційної кухні подільських селян. З усім різноманіттям смаків і спецій, які залишили купецькі каравани, що зупинялися на території замків Поділля.
Привіт, YouTube! Я дуже вдячний вам, що вам подобаються мої кулінарні мандри Україною. І ми знову в Хмельницькому, вже в іншому ресторані. Вже Великдень, можна готувати м'ясо. Ось така величезна рулька, дуже гарна, чиста. І ви пізнали, це креативний шеф-кухар Артем Блаута. В якому ми ресторані?
Ресторан «Південна Брама». І стосовно замку, правильно, ми намагаємося відтворити зараз замкову кухню. Багато було різних продуктів, які завозили купці, так, вони ними торгували, багато було всього. І тому ми вирішили, сама назва нашого закладу зараз говорить про те, що потрібно створити таку замкову кухню. І сьогоднішня наша страва буде, це рулька, буде відварена, приготовлена в пиві і подамо на такому гарному таганку. Чому саме рулька і в пиві? Коли брали в облогу замок, тому зразу намагалися отруїти воду. Так? І місцеві жителі, які жили в замку, вони варили пиво для того, щоб зберегти воду. І, так, є вихід, є пиво.
Тобто, якщо колодязь зіпсований, то є вихід.
І тому притаманно готувати страви замкової кухні з додаванням пиву, так само готували мед. Все це ми будемо використовувати сьогодні. І я думаю, ми можемо розпочати. З овочів ми візьмемо селера, морква, цибулю. Цибулю можна брати як чищену, так і не чищену. Цибулиня, воно дає колір такий цікавий. Ми так само будемо це використовувати. Ми так само можемо крупними такими шматочками порізати.
Це для смаку, для насиченого смаку, правильно?
Це для смаку, так. І селера теж, щоб нам був гарний такий наш навар. Ми її підчищаємо і залишаємо на ніч в прохолодній воді в холодильнику, для того, щоб вона собі постояла, відійшла, лишня кров, ну, все інше, якби, щоб лишилась така гарна і чистенька. Це гілочки вишні.
які дадуть нам такий відтінок.
Та ти що, я.
Да. Перець використовуємо таку суміш перцю горошком, який ми перед цим обсмажили, для того, щоб дати йому дуже такий гарний притаманний смак.
Угу. А
Тепер ми беремо воду і пиво. Це темне пиво.
дай хоч щось мені залий. Шкода його виливати, а чиє це пиво?
Заливаємо вода. Це темне пиво.
М.
Можна варити чисто на пиві, але головне не переборщити, тому щоб не дало цього такого гіркотіння. Тому ми його розбавляємо бульйоном.
Угу.
Водою можна розбавляти бульйоном, але так як рулька сама по собі є така жирна в нас, тому бульйон нам тут не потрібно.
Ну, це якраз для мене откровення сьогоднішнього дня про вишню.
Де години 2-3. Ой. Для того, щоб так, щоб воно не закипає і помаленьку, воно собі тліє-тліє, вбирає всі смаки всіх наших овочів, які ми додали, смак пива, смак цих гілочок, спецій.
Типу, як на холодець, щоб тліло. Воно закипає.
І потім достанемо нашу підготовлену рульку і далі будемо запікати її в тандирі. Пройшло вже 2-2,5 годинки, ми можемо подивитися.
Ой. Уже пиво вивітрилося все, випарувалося. Запах.
Так, і такий зараз дуже солодкий, дуже смачний запах, приємний дуже.
Так, чуть-чуть.
Так, пиво, цибулька, все дало свої кольори. І тепер ми можемо її виключати, ставити на решітку і підемо, будемо ставити її у тандир. І оп. Но перед цим, як ми будемо її запікати, пиво з медом.
Це щоб карамелізувалося?
Так, щоб у нас був такий гарний вид. І ми її зараз поліємо. І смак дасть, і еластичність, тому що мед.
Олії немає тут.
Ні, 1 до 3 ми беремо пиво до меду. І покладемо перчик для подачі, і щоб страву зробити таку більш гострішою.
У мене вже є одна страва на YouTube каналі в тандирі, але у вас такий огромний тандир здоровенний.
І опускаємо її вниз. Температура досить висока. І вона... Все, і залишаємо на 10 хвилин її в тандирі. Думаю, що час прийшов достати нашу рульку. Жар великий. Дивіться, яка вона гарна.
Ти.
І що, несемо її до нас?
Оп.
Це картина, а не рулька.
Так. Нам потрібно її взяти обережно. Ми поставимо її ось сюди. Нашою шпагою. Ми закріпили нашу рульку, покладемо перчик, подамо нашу рульку з аджикою.
Перчик.
І також можемо ще присипати перчиком по нашій дошці.
Ну і хто після цього скаже, що кухня — це не мистецтво? Сучасна українська гастрономія, яка бере все найкраще з давньої культури кухонної, правильно?
Так. Так.
І таким чином, <clears throat> завдяки таким людям, як Артем Блаута, відродимо чи започаткуємо замкову кухню 21 століття
Так. У Хмельницькому.
у Хмельницькому. Але за єдиною мовою, якщо ви підпишетеся на мій YouTube канал, тоді взагалі буде не кухня, а суперкухня.
Так.
Я тобі дуже дякую. Будемо смакувати.
Дякую тобі.
І бажаю усім здоров'я і щастя.
Дякую.